сімнадцятого вересня відкриє фестиваль місто Рівне, Незалежний театр на третьому поверсі із виставою «За дверима». Надалі ми зможемо переглянути прем'єру Львівського академічного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича. Це буде вистава «Розмови про життя». Також переглянемо виставу Першого незалежного театру міста Донеччина «Тера Інкогніта», вистава «Доктор-лектор», Львівського театру «Око», вистава «Очима клоуна». Також на фестивалі, як на мій погляд, будуть представлені такі вистави, які піднімають, акцентують свою увагу на історичній, на національній і взагалом своїй основі пам'яті. Це буде вистава Київського академічного театру «Колесо» «Білий птах із чорною відзнакою» про життя і творчість Василя Стуса. Це буде школа мистецтва вільних і небайдужих, місто Львів, із виставою «Другу» за поезією розстріляного відродження. І також театр Володимира Завальнюка «Перетворення», місто Київ, спільно із Хустським нашим Закарпатським обласним театром драми і комедії представлять моносповідь «Третя молитва» пам'яті відомого українського митця Ярослава Верещака і зіграє Анна Яремчук. І також буде представлена класика Нора Бадальян, Вірменія, Єреван, зіграє Леді Макбет за Шекспіром. І завершення фестивалю, це у нас буде Закарпатський обласний угорський драматичний театр, місто Берегово, із виставою «Перлина мого серця» за Шандором Петефі «Витязь Янош».